Сердечно вітаю вас від усієї душі, дорогі друзі. Вітаю і радію черговій нагоді зустрітися з вами, поспілкуватися і ось такій нагоді познайомити із нашими талановитими творчими подолянами, із мешканцями Хмельниччини, котрі живуть, працюють і своєю щоденною працею, небайдужим горінням своїх сердець вкладають отакі маленькі цеглинки, маленькі підвалини у творення сьогодення сучасного культурного обличчя Хмельниччини, але не тільки Хмельниччини. Проте подробиці будуть трішки згодом, власне, які пісні будуть трішки згодом. Ну а наразі, не витрачаючи намарно ефірного часу, я маю за приємність познайомити вас із нашими з вами співрозмовниками. Тож сьогодні у студії передачі «Мелодія родоцвіту» керівник вокальної школи, волонтерської школи пані Ірина Ніколаєва. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня всім, всім глядачам Хмельниччини.
Рада вас вітати в нашій студії. І рада вітати в нашій студії одну із юних учасниць цієї школи, одну із юних співачок. А будуть, до речі, в нас іще з'являтися у цій студії талановиті і красиві дівчатка. Наразі ж вітаю Вікторію Рижук. Вітаю.
Дякую. Всім доброго дня.
Раді вітати тебе. Пані Ірино, до вас найперше запитання. Що ж це за школа така? Чому в ній навчають, кого навчають? Ну, от розкажіть дещо більше.
Наша школа більш вокальна, але ми не ставимо за мету зробити всіх дітей зірками естрадного Олімпу. Взагалі-то я хочу навчити дітей мати друзів, гарно розмовляти, гарно цінувати не тільки українську пісню, тому що Шевченко казав: «Свого навчайся, чужого не цурайся». Хочу, щоб знали мови всіх країн світу. І тому ми і співали. Ми малюємо. Ми малюємо, коли нам запропонують якісь акції, як зараз діти.
Ну, ви активні, Ваші учні активні.
учні. Так. І тому ми не цілеспрямовані на вокал.
Всебічний розвиток дітей, Ну, от ви розповідали, коли ми попередньо говорили, що бувають такі випадки, що приходять діти із дефектами мовлення, і ви їх просто навчаєте ось чітко розмовляти, так?
Всебічний розвиток, так. Так. Є діти, які приходять, заїкаються. І тоді, коли вони розмовляють або співають, вони виспівують мову, виспівують мову.
Ну, тут певна програма є. Угу.
І коли співають, не відчувається. І зараз моя одна така з учениць за кордоном теж співає.
Ось так, бачите. Вікторія, а як давно ти відвідуєш ось цю школу?
В школі Ірини Миколаївни я займаюся з 8 років. Там мені дуже подобається.
Ну, загалом то панянок, ну так, не запитують про вік, але дозволь запитати, скільки тобі тепер років?
11.
Тобто 3 роки ти навчаєшся у цій школі, так?
Так.
А за цей час чому навчилась? От щось таке, чого ти не знала раніше, не вміла раніше, а тепер ти це вмієш, і це є от так частиною тебе.
Коли я прийшла до школи, я не знала, що мене чекає попереду, але там мене навчили навики співу, дружби, адже наш колектив дружній.
Ось так. Пані Ірина, а розкажіть ви про Вікторію, тому що вона скромненька, вона тільки розповіла, що вона дружня, має перемоги, має здобутки.
Має здобутки, має перемоги. Саме така перемога — це був міжрегіональний конкурс «Молодість над Збручем», де зайняла Віка третє місце.
Угу. Вітаємо.
Дякую.
Так, ну для нас це було дуже велико, бо це одна з перших таких перемог Вікторії.
Угу.
Але маємо надію, тому що попереду ми скажемо, що в нас був відбірковий тур і дуже відмітили нашу Віку.
Будуть далі перемоги, так.
Так.
Ну, а зараз ще одна була така перемога, тому що тебе побачать наразі усі, хто дивиться передачу, усі мешканці Хмельниччини, тому що для вас зараз співатиме Вікторія Рижук.
Серед степу широкого, де вітри гуляють, де могили високії, кобзарі співають. Про голоду козаченька, Сірка і Мамая, гой-гой, про гетьмана Дорошенка, кобзарі співають. Про калину червоную та місячні ночі, про дівчину нерівную та карії очі.
Славлять волю козацькую, козацькую волю, гоя-гой, проклинають сирітськую, сіру свою долю. Гоя, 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 гоя. Серед степу широкого, де вітри гуляють, де могили високії, кобзарі співають, заспівають та йдуть собі, щастя в світ шукати, гоя-гой, на здоров'я добрим людям пісні дарувати. Гоя-гой, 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 гоя-гой.
На студійному столику у нас немало дипломів, немало різних нагородних листів, грамот і українською мовою, і зарубіжними мовами. Пані Ірино, все це свідчення здобутків, перемог, поїздок, все це досягнення ваших учениць і ваші досягнення також. Розкажіть, от, ну, можливо, який конкурс найбажаніший от на тепер, ота вершина, яку вдалося підкорити?
Не знаю, мені всі подобались. Ми були і на міжнародних конкурсах, і в Польщі, і в Пшедбужі. Ми були в Києві неодноразово, 5 років поспіль я своїми вихованцями їздила на такий чудовий конкурс «На зустріч мрії». Хоча це ще не були діти мої тільки від школи, а я ще працювала в ліцеї-інтернаті, і це діточки звідти були. Але я вважаю своїми так само їх, тому що я їх надихала, вчила.
Возили на конкурси їх, так.
Возили на конкурси, була для них другою мамою, бо вони завжди біля мене, поруч. І буває таке, що за одним столом і кусочок хліба ми теж ділимо порівну. Але одним з найкращих наших здобутків те, що до нас приїхав такий відомий музичний продюсер Влад Багінський. І тепер завдяки йому я модератор музичної академії Євробачення. І він до нас приїхав, і ми таки зробили невеличкий відбірковий тур на Санремо Юніор.
Угу.
І мої вихованці, всі 9 чоловік, яких я запропонувала передивитися, послухати, всі пройшли на цей конкурс. Для мене це було дуже-дуже велике досягнення.
А от ваше особисте досягнення, от якщо говорити про ваші нагороди і дипломи, от що вам гріє душу, от саме як співачці, як вокалістці, яка перемога?
Ви знаєте, я ж не тільки вокалістка, я навчалася в Хмельницькому музикальному училищі. Дякую всім педагогам, які мене навчали тут. Дуже люблю це місто. І завжди приїжджаю з радістю на запрошення, на конкурси, на концерти. І перше моє досягнення було це також «Молодість над Збручем», де я взяла в конкурсі, посіла гран-прі.
Угу. Найвищу сходинку, так.
Найвищу. Але для мене то не є головне. Головне то, що я зможу передати своїм учням, а вони в мене записані не мої учні, а мої діти.
Угу.
Якщо подивитися в комп'ютер, то записано «мої діти».
Мої діти.
І така навіть була такий випадок, коли запросили, сказали, що ми хочемо подивитися на ваших дітей і записати інтерв'ю. Я привела всіх своїх учнів. Вони кажуть, ні, ваших дітей.
<laughs> Ось так, ось так. Ну, Ірина Причеклій, познайомимося. Нова гостя у нашій студії. Ірино, у вас досягнень багато творчих є. Ну, запитаю так само, як і маму-вчительку, маму-виховательку. Яка найбажаніша перемога?
На моєму шляху було чимало і фестивалів та конкурсів, де я здобувала досвід, знайомилася з новими людьми, але найбажаніше все-таки було це фестиваль цього року. Він відбувався в місті Києві, «Назустріч мрії», де я посіла перше місце.
Так. Вітаю. Цей диплом – це свідчення такої перемоги, так?
Дякую.
Давайте покажемо нашим глядачам.
І в нас є така медаль.
Угу. Ось це такі матеріальні свідчення того, що засвідчують перемогу, справді, так?
Так. Так.
Ну, а «Єдина країна, єдина страна» акція, дуже актуальна на тепер, на теперішній рік, який ми переживаємо, і ті події, які відбуваються в нашій країні, вони всі, все взаємопов'язане. Ви брали участь ось в цій акції. Ви розкажете.
Після фестивалю, так, «Назустріч мрії» організатори цього фестивалю прислали нам запрошення прийняти участь. Ну, так як і всі українці, ми відгукнулися на це і прийняли запрошення.
Відгукнулися, так?
Це ми прийняли участь у акції. Наші дітки малювали малюнки на тему миру на землі.
Угу.
І ми співали українські пісні.
Це була онлайн-трансляція, так?
Онлайн, так, акція, так.
Це вся Україна об'єднувалася завдяки ось таким сучасним технологіям, так?
Так, і нас можна подивитися в Ютубі, де є «Єдина країна, єдина страна».
Так. А наразі ж прозвучить пісня теж символічна, правда, малюнки малювали, а ви будете співати таку ж пісню. Намалюю тобі зорі.
Ні, там намалюй.
Намалюю?
Там намалюй.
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 Про Україну та мир, так.
Намалюй. Давайте будемо слухати і дивитися.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце, і світло стане на долонці, все берегти зможеш тільки ти, лине час, нас не зупинити, доки ще сміються діти, казку і сни, руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим, і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то єдина мова світу, головне друзі і Я намалюй на аркуші сонце, і світ розтане на долонці, все берегти зможеш тільки ти. Мине час, нас не зупинити, доки ще сміються діти, казку і сни, руку простягни. Із неба до тебе впадуть зірки бажання, запам'ятай ми, за небо край летить пісня моя. Мине час, нас не зупинити, доки ще сміються діти, казку і сни, руку простягни, руку простягни.
Ну, а ми тим часом продовжуємо знайомитися із вихованцями пані Ірини. І в нас у студії Діана Касімовська. Вітаю.
Дякую.
Пані Ірино, знайомте нас, розповідайте про Діану.
Ну, це, будемо казати, не в віках вона наймолодша, бо в мене наймолодша учасниця нашої школи – це 4 рочки.
Отак.
Але Діана одна з тих, яка прийшла недавно в нашу школу. І будемо казати, за цей час вона так себе гарно показала. Вона навіть, ну, адміністратор для мене. Все, що мені потрібно, вона допомагає. І за цей короткий промежуток часу в неї дуже поповнився репертуар. І буду казати так, що я дуже рада, що вона попала в нашу школу.
Ну, дуже приємно це, напевно, чути, правда ж, такі слова від своєї вчительки і викладачки, мами, тут, як ми вже з'ясували, все разом. Скажи, будь ласка, от ти ж, ну, напевно, співаєш не лише на сцені, не лише під час уроків, а й так по життю, правда ж? Що найчастіше співаєш?
Так.
Хто з виконавців подобається, які пісні подобаються?
У мене багато пісень.
Багато улюблених виконавців?
Да.
Ну, це повільні пісні, запальні мелодії якісь.
Різні.
Різні, просто різні. А є улюблена пісня? Ну, от саме, от якби я тебе попросила, от заспівай щось буквально, от так, декілька рядочків. Заспіваєш?
Так.
Будь ласка, заспівай щось.
Та чиї ж ми нащадки, чорноброві дівчатка, із міцного коріння молоде покоління.
Браво! Браво, браво, можна аплодувати. Ну, справді, такі у вас універсальні солдати, все знають, все вміють. Ну, а далі ми слухаємо ще одну пісню у виконанні нашої чудової юної гості.
Hei, hei, la te nane. Hei, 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 la te na. Peste learuri, peste voi, duce vântul hora noastră, și-o da plină de mopai, revărsate peste zori. Șa-la-la-la, și zborul, șa-la-la-la, duce dorul, da se foca birijo, e hora din Moldova. Când o iubești, te răsfarță, când o vârtești, te sa viața toți cu foc s-a vârtejă, e hora nouă. Hai la hora, hai la hora din Moldova. Lute hora, lute hora din Moldova. Hai la hora, hai la hora din Moldova. Lute hora, lute hora din Moldova. Hai vârte popului meu. Pe șucă-ți hora neamului. Și zi mai tare la altar și s-au dat lumea mare, joacă hora mic și mare, hop, șop, șop. Peste veci, peste mei, tot cu drag te vântria. Hora de străbuni, vatra plaiului. Șoca neamului. Hai la hora, hai la hora din Moldova. Lute hora, lute hora din Moldova. Hai la hora, hai la hora din Moldova. Lute hora, lute hora din Moldova. Sha-la-la-la, sha-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la-la.
Час нашої сьогоднішньої зустрічі вже наближається до завершення, тож я дякую вам, шановні друзі, за увагу. За декілька днів ми продовжимо із вами знайомство із чудовими славутчанами. Ну, а наразі ж я бажаю вам успіхів у житті, бажаю, аби вам зустрічалися цікаві і талановиті співрозмовники і аби збувалися усі-усі ваші мрії. Кажуть, якщо людина по-справжньому чогось хоче, то увесь всесвіт ніби вступає у змову для того, аби допомогти досягнути бажаного. Ну що, лишається тільки захотіти по-справжньому. До зустрічі!
Сіла птаха, біла крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я долю молодого, молодого скрипаля.
Зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна. І не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна.